З 1 січня 2025 року замість медико-соціальної комісії, тобто МСЕК, почали працювати експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини. Тепер саме вони встановлюють групу інвалідності та спростовують чи підтверджують наявність захворювань.
Ті люди, які є хворі, які потребують тої чи іншої групи інвалідності, вони абсолютно отримають її, і це законодавством гарантовано. Тобто не змінились якісь пільги, не змінились якісь виплати, не змінилося нічого.
Основна відмінність полягає у тому, що тепер вся система автоматизована. На Житомирщині експертні команди створили у 10 медичних закладах.
До цих закладів війшли всі кластерні лікарні, війшли надкластерні лікарні, це фтизіатрична лікарня наша, онкологічний диспансер обласний і обласна клінічна лікарня серед надкласних, і плюс спеціалізований обласний центр.
Також до переліку медичних закладів, де з'явилися експертні команди, увійшла Овруцька центральна районна лікарня. У департаменті охорони здоров'я Житомирської ОВА кажуть, це зробили для зручності пацієнтів, оскільки громада віддалена.
Якщо пацієнт має певне захворювання, він звертається до свого лікуючого лікаря або до сімейного лікаря, які мають можливість оформити електронне направлення, і електронне направлення зразу повертається в систему. Система сама, щоб не було ніякої корупції, вибирає дату і час для пацієнта. Тобто ми на це вплинути якось не можемо.
З того моменту, коли направлення потрапить у систему і до огляду пацієнта експертною командою, має пройти не більше 30 днів.
Якщо людина не погоджується із тим висновком, який надала комісія, вона може її оскаржити. Оскарження проводиться лише один раз. Тоді ось цей пакет документів із заявою заявника чи заявниці відправляється в інститут експертизи в місто Дніпро.
На Житомирщині створили 66 експертних команд, до складу яких входить від 3 до 5 медичних працівників. Загалом залучили 261 лікаря.
Команди за профілем, їх 6 команд. Загальна команда, загальнохірургічна, травматологічна, офтальмологічна, психіатрична, ТУП. В кожній команді, наприклад, загальнохірургічній, перший лікар профільний, другий лікар має бути терапевт. Третій, четвертий, п'ятий – лор, офтальмолог, гінеколог, рентгенолог, кардіохірург.
До складу експертних команд увійшли лікарі, які мають щонайменше один рік практичного досвіду та не обіймали посади голови МСЕК. Ті ж, хто був у складі медико-соціальних комісій, проходили перевірки.
Коли надається група інвалідності, то ми говоримо не про те, що це ми маємо вам надати і ви тільки користуєтесь пільгами. Тобто для кожного пацієнта розписується програма реабілітації, І сьогодні, коли ми говоримо про групи інвалідності, то ми говоримо про те, що людина має бути зацікавлена не утримати цю інвалідність на протязі всього свого життя, а має бути зацікавленою зменшити групу інвалідності, ну або стати повністю здоровою. Я хочу зазначити, що оцінка буде об'єктивна, оцінка буде фахова і оцінка буде за тим напрямком, яким є.
Артем Сидорчук, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
Починаючи з січня 2025 року, житомирські дитячі садочки зазнають нововведень, які стосуються закону України про дошкільну освіту. Одним із ключових пунктів є оптимізація робочого часу педагогічних працівників.
Зміна в цьому законі приходить то, що із 30 годин вихователю з дитиною потрібно працювати лише 25 годин. А 5 годин далі він готується, це самопідготовка, це організаційно-методична робота. Для роботи з дітьми просто готується.
Ключова ціль закону – розвиток у дітей турботи про себе, рідних та країну. Коригування робочого часу закладів дошкільної освіти дозволить підлаштуватись до потреб батьків, аби врахувати індивідуальні запити сімей. Самі ж вихователі радіють, адже вони матимуть час для підготовки до роботи з дітьми.
У нас було 30 годин, де ми приймали безпосередню участь з дітьми і не було вільного часу для підготовки до заняття. Тепер у нас є вільний час, у нас є час не вільний, а є час, який буде оплачуваний, який спеціально виділений на наші методичні роботи.
Заробітна плата вихователів також зміниться. З 0,9 ставки її піднімуть до 1,1, пояснюють керівники закладів дошкільної освіти.
Педагогічне навантаження включало безпосередня робота з дітьми, яка не включала методичної іншої педагогічної роботи. А сьогодні вона розділена. Є чітко визначена організаційна робота з дітьми, освітній процес і педагогічна методична діяльність.
Наразі вирішується питання щодо виділення коштів з міського бюджету на доплати для вихователів дитячих садочків. За словами представників Житомирської міської ради, це має допомогти зберегти кадри у закладах дошкільної освіти. Наявність запасів донорської крові важлива завжди, а тим більше для країни в умовах війни. У Житомирському обласному центрі крові кажуть, за їхніми підрахунками, потреба в крові зросла втричі, а кількість донорів лише вдвічі.
На сьогодні у нас потреба у всіх групах крові і негативного, і позитивного резусу. Нам необхідно приблизно щодня мати 50 людей, які будуть донорами. Якщо такої кількості немає, весь час виникає дефіцит чи однієї групи, чи іншої, залежно від потреб пацієнтів.
Вкотре зробити свій внесок у банк крові вирішила й обласна команда «Слуга народу».
Сьогодні наша команда не вперше здає кров, і це важливо, адже сьогодні І в Житомирській області, і в Україні є дефіцит крові. Іде війна і потреби колосальні. Тому я закликаю кожного і кожну, кому дозволяє здоров'я, прийти в обласний центр крові і здати кров, цим самим врятувавши життя іншого громадянина нашої держави.
Уся процедура, враховуючи реєстрацію, огляд у лікаря та сніданок донора, займає до 30 хвилин. Сама ж донація – лише 5-7. Поповнити банк крові прийшла й депутатка Житомирської обласної ради Валентина Донець. Будучи лікарем, вона як ніхто розуміє важливість такого рішення.
У нас збільшилась кількість бойових травм, у нас збільшилась кількість людей з хронічними анеміями, так як харчування не завжди те. У нас є різний контингент, який потребує саме донорської крові. Сьогодні в підтримку донорства хочу сказати, що це для здорової людини є абсолютно безпечна процедура. І сьогодні я зможу поділитися частинкою своєї крові. Кров – це пересадка тканин. І, можливо, цей флакон крові спасе комусь життя.
До донорства долучилися також представники місцевої влади Олевська, зокрема, начальниця відділу культури та туризму Анна Вжесінська. Вона розповідає, до здачі готувалася ретельно, читала додаткову інформацію та дотримувалась усіх вимог.
Якщо трапляється можливість допомогти людям врятувати чиєсь життя, то, мабуть, це важливо. Я насправді здаю лише другий раз кров. Це не дуже приємно насправді, але я маю надію, що це дійсно комусь рятує життя і допоможе.
Такі колективні донації, кажуть у Житомирському обласному центрі крові, є дуже результативним та можуть слугувати прикладом для інших компаній та організацій. Обласна команда «Слуги народу» каже, що продовжитимуть таку традицію надалі, адже це найменше, що вони можуть зробити для наших військових.